У попередній серії.
Новачкам завжди лайно розгрібати. І з погрозами розкрити таємниці ЦРУ.
У кожному листі погроза оприлюднити засекречену інформацію, якщо ми їм не допоможемо.
Це ж незаконно.
Меня звати Макс Меладзе. Я знаю про десятки таємних операцій ЦРУ, до яких причетні дуже впливові люди.
Пам'ятаєш Дон Гілбрін?
Оперативний відділ хоче повернути її агентом.
Пригнись! Ти мав панічні атаки. Без перестанку з дев'ятнадцятого року. Ти звикнеш.
Робота в ЦРУ посилить твої найгірші пристрасті.
Ксандер мав зв'язок у Білорусі з дружиною Кирила. І той не знав.
Мені кінець.
Оуен цілий?
Наразі так. Та, знаючи Оуена, це не факт.
Здається, я бачив Ганну.
Програма розпізнала це обличчя. Ніч Калаш.
Я бачив її біля готелю, коли ми тікали. Макс, ні!
А я хочу додому.
Я йду! З мене досить тебе і досить ЦРУ!
Хто такий і як ти знюхався з моєю мамашкою?